Поговоримо про життя і смерть. Життя — форма дієвого, тобто здатного, ну хоча б потенційно впливати та змінювати навколишній світ людського існування. На відміну від динамізму категорії життя, термін смерть більш статичний. Смерть – єдина і невідворотна межа людського існування. Перед кожним рано чи пізно вона постає, ставлячи при цьому різні питання. Смерть – це незворотна зміна існування певним чином організованої динамічної системи, що веде до руйнації або повної зміни організації системи, а також перехід даної системи з динамічного, ну такого життєвого стану, в статичний стан повного спокою. Відносно людини це повне припинення життєдіяльності, як тілесної, так і духовної, або хоча б однієї з них, ну, залежно від погляду на дану проблему. Тобто мається на увазі тілесна і духовна смерть. Саме поєднання життя і смерті в антагоністичну, але нерозривну діаду сприяло породженню ряду духовних феноменів, і серед них особливо яскраво виділяються релігія, філософія, мистецтво.